Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Рівень. Сьогодні ми з вами поговоримо про міні-акумуляторну пилу від бренду Helper на шість дюймів. Сьогодні ми з вами поговоримо про бренд Helper, що воно таке і з чим його їдять. Також коротко розглянемо цю міні-пилу, чим вона комплектується, які характеристики вона має, що складається в комплекті, акумулятори, зарядки і тому подібне. Helper з англійської перекладається як твій надійний помічник. Дана компанія займається імпортом товарів гідро, електро, бензо, а також ручного інструменту. Вимірюється імпорт не в кількості штук, а в кількості контейнерів. Сам інструмент є надійний та перевірений спеціалістами. Також обслуговування проводиться гарантійних термінів особисто в нас. Ми вам надаємо персональну гарантію від нас вам в руки. Друзі, за Helper поговорили, давайте продовжимо конкретно з даною пилкою. Міні-акумуляторна пила, шість дюймів ланцюг, ось така от шина в комплекті. Комплектується також одною цепкою і додатково йде також самою пилкою. Ще в комплект входить два акумулятори, двадцять вольт, два ампер години. Ось такі от два, вони однакові. В комплект йде зарядка, зарядка в нас йде гніздова. Тобто ми вставляємо її в акумулятор, ось тут є спеціальний отвір, і заряджаємо. Акумулятори досить потужні, тримають зарядку більше ніж дві години. Ось таким от способом фіксуються. Пилка працює легеньким натиском, як бачите. Ще з переваг, ось тут є автоматична підкачка мастила. Тобто ви собі автоматично відкручуєте оцю колбочку, заливаєте мастило, два рази натиснули, і воно автоматично подається на сам ланцюг, щоб він не горів і гарно змащувався. Ось тут є спеціальний фіксатор, можна ланцюг затиснути, відтиснути і, в принципі, брати і працювати. З вами був Рівень, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково чекайте нових відео, адже ми знімаємо саме для вас.